Ласкаво просимо до програми Китаю в фокусі. Я Тіфані Майер. Дональд Трамп заявив, що США ведуть активні переговори з Китаєм про справедливу угоду, докладніше про його коментарі з приводу торгівельних відносин між Вашингтоном і Пекіном. Ми збираємося укласти справедливу угоду з Китаєм. Китайські сонячні панелі можуть обкласти новими митами до 3400 відсотків. Докладніше про панелі, вироблені за межами КНР. Пекінські ресторани почали масово виключати американську яловичину зі своїх меню. Чим її замінять? 21 людиноподібний робот взяв участь у напівмарафоні в Пекіні, хто переміг. В США ведуть активні переговори з Китаєм, щоб укласти справедливу торгівельну угоду. Про це Дональд Трамп заявив журналістам у середу. Чи не могли б ви уточнити, пане президенте, що до Китаю? Ви хочете знизити мита? Ми збираємося укласти справедливу угоду з Китаєм. Вона буде справедливою. Ви ведете активні переговори. Активні, усе активно, усі хочуть бути частиною того, що ми робимо. Вони знають, що їм це більше не зійде з рук, але в них усе одно все буде добре, і в нас буде країна, якою ви зможете пишатися, а не посміховусько на весь світ. Китайські товари, що постачаються до США, тепер обкладаються митами до 245%. У відповідь Китай підвищив мита для США до 125%. Представник міністерства закордонних справ КНР заявив у середу, що якщо США збережуть мита, Пекін вчинить так само. Раніше Трамп заявив, що Китаю доведеться укласти угоду в іншому разі він не зможе вести справу в США. Ми хочемо, щоб він був залучений, але саме він повинен укласти угоду. Якщо він цього не зробить, ми встановимо свої правила. Трамп також натякнув на пом'якшення мит для Китаю. Однак він зазначив, що опускати їх до нуля не планує. Трамп запровадив мити для всіх торгівельних партнерів США, щоб скоротити торговий дефіцит і повернути робочі місця до країни. Торік загальний дефіцит торгового балансу США перевищив трильйон доларів. Білий дім стверджує, що це призвело до ослаблення американської виробничої бази і змусило США покладатися на іноземних супротивників у питаннях оборони та медичних товарів. Варів Трамп заявив, що США отримують прибуток від мит і що інші країни більше не будуть їх обкрадати. Китай – це приклад, але не тільки Китай. Євросоюз обкрадав нас багато років. Ці дні минули. Ми заробимо багато грошей для наших людей. Міністр фінансів США Скотт Бесенту середу заявив, що існує можливість укладення великої торгівельної угоди між США і Китаєм. Нинішня економічна модель Китаю заснована на експорті, на який він розраховує, щоб розв'язати економічні проблеми. Це не стійка модель, вона шкодить не тільки Китаю, а й усьому світові. Сентобесен також додав, що Китай потребує змін які штати США відчують найбільший вплив 125% відсоткових китайських мит на американський експорт. Очолюють список Техас, Каліфорнія, Вашингтон, Луїзіана і Північна Кароліна. Про це йдеться у звіті Wall Street Journal. у 2024 році. Техас переважно експортував до Китаю енергоносії. Штат Вашингтон експортує до Китаю літаки, космічні апарати, фрукти, насіння і зерно. Луїзіана експортує до Китаю. Енергоносії. Енергоносії та зерно Каліфорнія продає машини, медичні інструменти та електроніку, тоді як Північна Кароліна відправляє переважно фармацевтичну продукцію. Президент Трамп увів мита на товари з Китаю з метою скоротити дефіцит торгового балансу США і повернути робочі місця до країни. Китай вирізняється з поміж інших торгових партнерів своїми нечесними торговими практиками, зокрема викраданням інтелектуальної власності, втрати від якої за оцінками стан. Мовлять від 200 до 600 мільярдів доларів на рік. Міністерство торгівлі США оголосило, за імпорт якого товарів в США може стягуватися максимальне мито у 3400%. відсотків. Такий митний тариф можуть застосувати щодо китайських сонячних панелей, що постачаються до США. Китайські заводи, які працюють по всій південно-східній Азії, вже давно надають Китаю унікальну лазівку. Попри те, що заводи належать Китаю, вони постачають сонячні панелі до США, уникаючи американських мит. Щоб закрити цю лазівку, адміністрація Трампа в понеділок оголосила про потенційні мита на імпорт деяких сонячних панелей з південно-східної Азії. Чотири виробники в Камбоджі можуть потрапити під мита до 3400%. тисяч Зокрема, китайський виробник сонячних модулів Дзінько Солар із штаб-квартирою в Шанхайм, який виконує частину виробничих операцій в Камбоджі. Деякі компанії, що працюють у Таїланді, зіткнуться з митами розміром близько 800%. Для низки в'єтнамських компаній мита становитимуть 543%, а для малазійських зростуть до 169%. Китай контролює приблизно 90% ринку постачання сонячної енергії. Китайські компанії залишаються основними постачальниками сонячних панелей в США. І Оскільки вони базуються в південно-східній Азії, їхні експортні ціни часто нижчі. За ринкові це ущемляє інтереси американських компаній, витісняючи вітчизняних виробників з ринку США і позбавляючи американців робочих місць. Комісія з міжнародної торгівлі США має ухвалити остаточне рішення щодо ставок мит 2 червня. Американська яловичина, як і багато інших продуктів, постраждала від торгової війни між США і Китаєм. Нині в багатьох пекінських ресторанах в американському стилі переходять на австралійську яловичину. Торгова війна між США і Китаєм означає, що тут скоро перестануть подавати американську яловичину. Замість цього цей пекінський ресторан у тихайському стилі перейде на австралійську. Яловичину зі США сюди більше не привозять після того, як Пекін запровадив мито у відповідь розміром 125% на додачу до вже наявних 22%. У травні в ресторані Home Plate BBQ можна буде скуштувати яловичі-реберця, грудинку і сосиски, приготовані переважно з австралійського м'яса. Операційний директор. Чарльз Депелет каже, що в нинішній ситуації австралійська продукція на 40% дешевша ніж американська. щойно ми вичерпаємо наші запаси. Ми повністю перейдемо на австралійське м'ясо. Ми вважаємо, що воно має той самий смак, якість і аромат. Ми змушені це зробити через тиск мит. Запаси в Китаї невеликі, а ціни зросли вдвічі. Торкнулася ситуація і свинини. Тепер свинячі реберця ресторан замовлятиме з Канади. До початку торгівельної війни американська яловичина і так була дорогою почасти через дефіцит, спричинений роками посушливої погоди. В умовах слабкої китайської економіки ціни виявилися занадто високими для клієнтів. Орба. Студент університету Ян каже, що їсть імпортну яловичину раз на кілька місяців, бо вона дуже смачна. Він також каже, що із задоволенням спробує яловичину з будь-якої точки світу. Схожі зміни відбуваються в усіх ресторанах Пекіна. Про це на умовах анонімності розповів один зі столичних постачальників яловичини. Обговорення мит делікатна тема. Хоча яловичина становить лише малу частину торгівлі між двома країнами, усього 125 мільйонів доларів. Це провісник того, що очікує на інші товари старше. Експерт в Economist Intelligence Unit каже, що Китай, схоже, знижує свою залежність від американських експортерів. Китай навмисно завдає удару по американському фермерському сектору. Американським фермерам буде дуже важко стати винятком із правил для Китаю. Думаю, що торгівлю яловичиною зупинять. Я маю на увазі, що китайським імпортерам і американським експортерам необхідно знайти альтернативні ринки. За його оцінками від взаємних мит постраждає приблизно 80% американо-китайської торгівлі. Технологічні перегони між США і Китаєм торкаються із сфери людиноподібних роботів. Найбільше занепокоєння викликає те, що вони можуть служити як для військових, так і для цивільних цілей. 21 людиноподібний робот у суботу приєднався до тисяч бігунів у півмарафоні в Пекіні це перший випадок, коли машини біжать поруч із людьми. Подивімося людиноподібні роботи вперше брали участь у пекінському напівмарафоні. Їх супроводжували помічники, яким іноді доводилося фізично підтримувати машини під час забігу. Один із роботів упав на старті. Інший робот, пробігши невелику відстань, врізався в огорожу, а його операторка впала робот переможець Тянькун Ультра фінішував через 2 години 40 хвилин. Йому ще далеко до лідера серед чоловіків, який подолав дистанцію за 1 годину і 2 хвилини. Хоча людиноподібні роботи вже з'являлися на марафонах у Китай. Торік це був перший випадок, коли вони змагалися разом із людьми. Роботи від китайських виробників, таких як DroidUp і Noetics Robotics, були різних форм і розмірів. Деякі з них були не вищими за 1 метр. Два. Двадцять сантиметрів, а деякі досягали метра 80 сантиметрів.